Вітаю! Сьогодні будемо малювати той момент, коли крізь листя дивишся на сонце. Спочатку намалюємо ескіз, олівцем промальовуємо дерева на передньому плані. Уявно ділимо аркуш навпіл і з правого боку промальовуємо дерево з двома основними гілками. Нам треба зобразити одну гілку таким чином, щоб вона йшла в лівий бік на другу половину аркуша. Ця основна ліва гілка повинна бути так, а інші розміщуйте так, як вам більше подобається. Олівцем малюємо тільки основні гілки, потім одразу фарбою будемо промальовувати інші дрібні. З лівого боку аркуша малюємо ще одне дерево, яке має перетинати оцю гілку, яку ми намалювали. І далі також домальовуєте цьому дереву інші гілки. В місці перетинання цих двох дерев в нас буде найсвітліше місце, тому прибираємо олівець. Тут будемо зображати сонце. Сьогодні весь аркуш не зволожуємо, тільки це місце, де перетинаються два дерева. Зволожуємо по колу, в центрі цього кола залишаємо сухе місце. Жовтим світлим кольором промалюємо навколо сухого місця перше коло, друге коло малюємо жовтим темним, можна вохрою. Чистим вологим пензлем розмиваємо коло жовтого кольору, щоб не було чітких контурів. І трошки зафарбовуємо сухе місце всередині цього жовтого кола. Також розмиваємо зовнішні краї цього кола. Починаємо малювати листя. До цієї жовтої суміші, що на палітрі в нас залишилася, додаємо світлий зелений колір і хаотичними рухами пензля малюємо листя. Починаємо з найсвітлішого зеленого, далі будемо додавати поступово більш насичений, більш темний зелений, інші відтінки зеленого кольору, навіть синій. Додаємо більш темний зелений і також малюємо листя, але вже подалі від жовтого кола. Ще додамо трошки коричневої фарби і пройдемось навколо сонячної плями.
Щоб світло від сонця не вийшло штучним, додамо трошки прозорого листя. Обов'язково використовуємо темний зелений та синій кольори для того, щоб показати глибину крони дерев, найтемніші місця, тінь. Цей синьо-зелений відтінок наносимо поки по кутах, в деяких ще місцях, але в основному по кутах, подалі від сонячної плями. Коли вже намалюємо самі стовбури дерев та гілки, тоді будемо бачити, де нам треба додати якого кольору листя, де світлого, де темного. Тепер нам треба підсушити наш малюнок. Починаємо малювати дерева з найсвітлішого кольору, вохра з коричневим, майже прозора фарба. Цим кольором малюємо гілки дерев, які перетинаються на фоні сонячного світла. Продовжуємо малювати дерева більш насиченим, більш темним коричневим. Можна змішати коричневий з зеленим, з синім, який у вас є на палітрі. І промальовуємо далі стовбур і основні гілки дерева. Ну а якщо ви не бачите свій малюнок олівцем, ескіз, то вигадуйте нові напрями основних гілок дерев. Перехід між темною частиною та світлою частиною гілки робимо чистим вологим пензлем. Промиваємо, протираємо об серветку трошки і розтягуємо фарбу так, щоб вона стала прозорою в центрі сонячної плями. Знов змішуємо коричневий, синій та зелений і робимо більш темними стовбури дерев. Цим же кольором промалюємо додаткові гілочки тонесенькі по всьому малюнку. Під час висихання акварель стає світлішою, тому знов наводимо синій з зеленим колір і навколо гілочок можна де-не-де поставити темні плями. А світло-зеленим кольором додаємо листя на тих гілках, які в нас перетинаються на фоні сонячного світла. І в цих же місцях додамо трошки темно-зелених листочків.
Хочеться ще трошки темніші зробити стовбури дерев та додати гілочок. Швидкий пейзаж готовий. До побачення!